Ви серйозно? Людина зареєструвалась на Twitch чисто щоб дивитися мій стрім. Вчора був 18-й день мого челенджу, де я стрімлю 100 днів поспіль на Twitch. Грали з кумами в доту, згадували старі ігри, як раптом з'являється Нестор. І каже: та я Twitch навіть завів тільки для того, щоб слідкувати за тобою. Ну і як тут не повірити, що я на правильному шляху? Нестор, ти легенда. А ви беріть приклад з Нестора, він шарить. Сьогодні в нас Космічні рейнджери 2. Купив їх в Steam, але біда, там нема української мови і українізатор ніде не можу знайти. Якщо хтось шарить, як поставити українську мову, напишіть в коментарях, не жлобтесь. Я Михасик і я ваш кум у світі ігор. Постав лайк, якщо грав коли-небудь в Космічні рейнджери 2, і напиши в коментарях взагалі, що мені робити, тому що я цю гру ніколи не грав. Буду вдячний за будь-яку пораду. Стрімлю щодня на Twitch. Канал Muxacuk TV. Сьогодні в 19:00 стартуємо в космосі. Бережіть себе і слава Україні!